Влада Трампа, обраний президент Сполучених Штатів, формує команду. Політик оголосив про призначення нового посла США при О О Н.
Каже, йоб твою мать, нехай, блядь, вони своїм хуєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати.
Hey, wait a minute.
Не зрозумів.
I'm the smartest guy in the world?
Я найрозумніша людина на світі?
Says who?
Хто сказав?
The I Q test you took in prison.
Тюремний тест на інтелект.
You got the highest score in history.
У тебе самий високий уровень в історії.
Brought to you by Carl's Junior
Yeah, dumbass, you're even smarter than President Camacho.
Завдяки мережі Хутко.
That's how come he's making you Secretary of Interior.
Да, Тупак, ты даже умніший, чем президент Команчо, поэтому він тебе сделав міністром внутрішніх діл.
Okay, so who are you?
I'm the Secretary of Energy.
А ти хто такий? Я міністр енергетики.
I won a contest, got to be a cabinet member.
Він побідив у конкурсі, стане членом Кабінету міністрів.
I'm the Secretary of State.
Я типа державний секретар, завдяки мережі Хутко.
Brought to you by Carl's Junior Why do you keep saying that? Because they pay me every time I do.
Чого ви весь час це повторюєте?
It's a really good way to make money.
Бо мені за кожний раз платять. Неплохий спосіб зарабатывать деньги.
You're so smart, why don't you know that?
Ти ж такий умний і не знаєш.
Motherfucker. <laughs> The Secretary of Defense.
Это міністр оборони, а ота цицьката генеральний прокурор.
And uh, Funbags over there is the Attorney General.
Привет. Ото міністр образования і науки.
Він, конечно, тупий, зато сводний брат президента Каманчо.
President Camacho's stepbrother still does a pretty good job, eh?
Кстати, хорошо работає.
You know, <clears throat> I, I think there's been some kind of mistake because the test I took was real, real easy.
Я думаю, сталася якась помилка, бо тест, який я проходив, був дуже легкий.
I am not the smartest guy in the world.
Я не найрозумніший на світі.
Okay? Okay, even if that were true, I can't be the Secretary of the Interior.
Навіть якби це була правда, я не можу бути міністром внутрішніх справ.
I don't even know what it is.
Я не вмію. Навчися. Сиди. Це президент Команчо.
I gotta take care of some business, baby, so I need y'all to wait outside.
Девочки, у мене тут как бы дела, поэтому ждіть за дверью.
Dwayne Elizondo Camacho, five-time Ultimate SmackDown champion, porn superstar, and President of the United States, had called a special summit with the smartest man in the world.
Двейн Елізандо Команчо, п'ятиразовий абсолютний чемпіон з реслінгу, порно-суперзірка і президент Сполучених Штатів призначив саміт з найрозумнішою на землі людиною.
So you smart.
Ти що, умний, да?
You know, no.
Ні, ні.
Thought your head would be bigger.
Я думав, голова в тебе буде більша.
God damn.
Капець, яка маленька.
You look like a peanut. <laughs> Let's get you sworn in.
Ну давай как бы присягать.